Привіт-привіт! З вами знову я, Максим Гвоздецький, і проект «Фізика Live». Тиск, який створює газ, відіграє значну роль у нашому житті. Він виникає унаслідок зіткнень молекул газу з якоюсь поверхнею. Тиск вимірюється в системі СІ в паскалях та залежить від кількості газу, його температури, об'єму та маси молекул. Чи потрібно зважати на тиск газу у повсякденному житті? Звісно, так! Дізнаймося про це! Розпочнімо з транспорту, а саме з тиску в шинах. Це важливий параметр в експлуатації авто. Неправильно дібраний тиск під час накачування коліс може призвести до проблем з керованістю, зношуванням шин або навіть аварії. Причому для коліс різних розмірів він має відрізнятися. Тому рекомендується регулярно перевіряти тиск у всіх колесах, в разі потреби підкачувати їх. Так вони будуть збалансованими. А для вимірювання тиску у шинах використовують спеціальний пристрій – манометр. А тепер поміркуйте, де ще потрібно враховувати тиск газів у пристроях та механізмах. Та напишіть мені. Кисневі маски і системи підтримки дихання є чи не основними пристроями для надання кисневої терапії в умовах, коли нормальне дихання ускладнене або неможливе, і тиск потрібно контролювати для забезпечення потрібного потоку кисня до пацієнта в залежності від його потреб. Гадаю, ви дійсно знаєте, що навколо нашої планети та довкола кожного з нас є газова оболонка, яка називається атмосферою. Атмосферний тиск – це тиск, який створює атмосфера на Землі на будь-яку поверхню. Середній атмосферний тиск на рівні моря становить приблизно 101 325 паскаль. Однак цей показник може змінюватись залежно від таких факторів, як висота над рівнем моря, погода, географічне положення тощо. Атмосферний тиск може бути виміряний спеціальними пристроями – барометрами. Вони можуть бути рідинними, механічними та електронними. Останні є найбільш сучасними. Їх встановлюють на метеостанціях, і вони можуть відображати зміну атмосферного тиску в реальному часі, наприклад, за зміни погодних умов. Та повернімося до шин. Для їх накачування потрібні насоси.
Коли поршень рухається вгору, під ним створюється тиск, менший за атмосферний. Повітря поза насосом через отвори заштовхується всередину атмосферним тиском. Коли поршень рухається донизу, об'єм газу зменшується, а його тиск і збільшується. І це є достатнім для потрапляння повітря через ніпель у камеру колеса. Ну а яке ж свято без газованих напоїв? І от коли ми відкриваємо пляшку, ми також маємо справу з тиском газів. Адже у газованих напоях розчинений вуглекислий газ. Поки пляшка закрита, газ розчиняється у рідині та створює певний тиск. При відкриванні виникає перепад тиску між атмосферним тиском навколишнього середовища і тиском води у пляшці. Це призводить до того, що вуглекислий газ починає виходити з напою, утворюючи бульбашки. Він піднімається водою і напій може вилитись. Але будьте обережні, щоб не облитися. Посмакувати напоєм можемо і через трубочку. І тут ми знову матимемо справу з атмосферним тиском. Занурюємо трубочку у напій, затискаємо губами і починаємо втягувати повітря. Під час пиття тиск у трубочці стає меншим, і під дією атмосферного тиску рідина починає переміщуватись в область зі зниженим тиском, тобто в трубочку, і потрапляє у наш рот. А от ще питання. Як ефективно закріпити предмет на поверхні без клею та гвинтів? Можемо взяти присоску. Коли ми прикладаємо її до поверхні, то її внутрішній простір стане відсічений від зовнішнього середовища, а через мікроскопічні отвори, які є на поверхні присоски, повітря вийде назовні. Через зменшення кількості повітря між поверхнею та присоскою утвориться знижений тиск. Атмосферний тиск почне діяти на зовнішній бік присоски. Відбудеться втягування у напрямку поверхні. Присоска закріпиться і залишиться на місці, навіть за наявності навантаження. До речі, за подібним принципом діють і присоски на тілі тварин. Дельфіни чи кашалоти використовують їх, щоб утримати здобич. Багато комах та жаб мають присоски на лапках. Вони допомагають їм краще утримуватись на поверхні. Як це працює? Під дією м'язів на лапках розмір присоски може змінюватись, що знижує тиск під нею. А атмосферний тиск притискає саму присоску до поверхні. А які ще тварини використовують атмосферний тиск для свого існування? Напишіть про це!
Атмосферний тиск не є постійним, він може змінюватись залежно від обставин. Наприклад, коли ви піднімаєтесь над рівнем моря, атмосферний тиск знижується. Це пов'язано з тим, що маса атмосфери у певній точці стає меншою. У горах важко дихати саме через зменшення кількості кисню. Низька кількість кисню спричиняє гіпоксію, недостатній рівень кисню у тканинах організму. Це призводить до альтитудної хвороби, бо організм не встигає адаптуватися до зміни атмосферного тиску та кількості кисню у повітрі. Що цікаво, зміна тиску важлива для визначення висоти, на якій перебуває літак. Для цього використовують спеціальний прилад – альтиметр. Він також допомагає парашутистам контролювати свою висоту та вчасно розкривати парашут. Зміни атмосферного тиску мають значний вплив на погодні умови. Вони можуть призводити до формування циклонів та антициклонів. Коли циклон, тиск падає, що зазвичай призводить до хмарності, опадів та нестабільної погоди. І навпаки, коли антициклон, тиск підвищується, що часто призводить до сухої, ясної та стабільної погоди. Різниця в атмосферному тиску між географічними областями спричиняє вітер. Швидкі зміни в атмосферному тиску впливають на самопочуття людини. Зниження призводить до розширення судин і погіршення кровообігу. Це спричиняє головний біль, а також впливає на настрій та емоційний стан людини. Дехто відчуває сонливість, роздратованість або апатію. А як ще атмосферний тиск може впливати на життя та самопочуття людини? Поділіться своїми думками та не забудьте підписатися на мій канал. Гадаю, тепер ви знаєте, що атмосферний тиск та тиск газів зустрічаються в реальному житті. Тож вчіть фізику. До зустрічі!